На порозі нового року ми звикли чекати зимового дива, засніжених вулиць, легкого морозцю та сяйва льодових візерунків на вікнах. Проте природа знову вирішила здивувати. Цьогоріч Черкащина зустріне свято не в зимовій казці, а під впливом теплих південних вітрів та антициклонічної погоди. Атмосферні умови нагадують більше про англійський грудень, аніж про українську зиму. 24 грудня день пройде без значних опадів, однак ранковий туман із видимістю 200-500 метрів може ускладнити пересування. Температура вночі 1-3 градуси морозу, вдень 5-7 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиться, тож водіям слід бути обережними. 25 грудня на Різдво буде сухо, проте холодно. Температура коливатиметься від мінус 3 морозу до 2 градусів тепла. Ожеледиця на дорогах залишатиметься значним ризиком. 26 грудня атмосферний фронт принесе мокрий сніг та посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура триматиметься в межах 3 градусів морозу, 2 градусів тепла, а ожеледиця подекуди ускладнить рух. Після 27 грудня Черкащина опиниться під владою антициклону, який стане справжнім захисником регіону від холодних північних вітрів. Малорухома система забезпечить м'яку та стабільну погоду з температурою від невеличкого мінусу до невеликого плюсу. Високий атмосферний тиск сприятиме проясненням у небі, що дозволить ночам стати морозними до мінус 7 градусів. Значних опадів та снігового покриву не прогнозується, що полегшить роботу комунальних служб. Спогади останніх 30 років показують різноманіття зимових сценаріїв від найтеплішої ночі плюс 5 градусів у 2020 році до суворих морозів мінус 19 у 2014. У деякі роки Новий рік зустрічали зі снігом висотою до 29 см, а іноді під дощем, як у 1995-му. Новий 25-й рік Черкащина знову зустріне без звичних зимових атрибутів. Хоча погода й не створить класичної зимової атмосфери, це не завадить насолодитися святом у теплому колі родини чи друзів. Природна аномалія лише підкреслює унікальність кожного року та дарує можливість побачити красу у будь-якій погоді. Тож нехай відсутність снігу не стане причиною для смутку, хай у серцях панує тепло, а новорічний настрій створює світло гірлянд, посмішки близьких і запах мандарин.